Покращення транскордонного сполучення України та Румунії. Служба автомобільних доріг у Чернівецькій області та представники Ботошанської повітової ради Румунії розповіли, як тривала підготовка під'їзних шляхів до К П П Дяківці-Раковець. Тож детальніше про весь фронт робіт розповідаємо далі.
Широкомасштабна війна, яку розпочала Росія минулого року, призвела до блокади морських портів, через які здійснювалися імпорт та експорт товарів з Європи. А це актуалізувало питання термінового покращення сполучення з Є С через суходіл. До того ж, через воєнні дії збільшився трансфер людей за кордон. У зв'язку з цим контрольно-пропускні пункти, які поєднують Україну та Румунію, стали не просто важливими, а стратегічними. Зокрема, відкриття цього року К П П Дяківці-Раковець суттєво розвантажило інші контрольно-пропускні пункти Буковини. Важливою ланкою цього стало забезпечення належного стану під'їзних шляхів у рамках транскордонної співпраці з Ботошанською повітовою радою Румунії.
Ми розпочали в травні місяці капітальний ремонт ділянки дороги Т двадцять шість нуль чотири Чернівці, Герцик, К П П Дяківці, кілометр тридцять перший, тридцять п'ятий, загальною протяжністю чотири і дев'ять кілометра. Дорога була в гравійному покритті, тобто вузенька, страшненька, так, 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 так би мов, так би мовити. Ну, явно не та дорога, яка мала би вести до кордону з Європейським Союзом.
Фінансування робіт здійснювалось як з державного бюджету, так і за європейською програмою.
Ми підсилили основу дорожнього покриття щебенево-піщаною сумішю, обробленою цементом, влаштували шар з крупнозернистого асфальтобетону, десять сантиметрів зверху, п'ять сантиметрів, дрібнозернистим шаром асфальтобетону. Тобто там є два шари асфальтобетону, зробили відповідно всю обстановку, водовідведення, безпеку дорожнього руху забезпечили шляхом встановлення бар'єрного огородження, необхідних знаків, відремонтували дев'ять штучних споруд водопропускних труб і відремонтували, капітально відремонтували міст протяжністю тридцять шість погонних метрів.
Представники Ботошанської повітової ради Румунії, зокрема, наголошують, що К П П Дяківці-Раковець поки що не працює на максимальній потужності, але разом з тим допомагає розвантажити інші контрольно-пропускні пункти.
Наразі пункт працює для малогабаритних транспортних засобів, бусів, не для вантажівок, тому що мережа доріг в Румунії належить до місцевих доріг регіонального значення, а коли вони стануть дорогами державного значення, тоді пустять великогабаритний транспорт.
Momentan este doar pentru transport persoane, mașini mici și microbuze, dat fiind capacitatea portantă a drumului. Fiind drumuri județene, momentan ele suportă doar un anumit tonaj. Dar cu timpul acest
Окрім того, Ігор Гах також наголосив, що, враховуючи складну ситуацію в Україні, європейська сторона погодилася профінансувати близько одного мільйона євро, які можна буде спрямувати на закриття інших державних цілей, в першу чергу на покращення транспортної інфраструктури на підходах до кордонів. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.